Анатолій Пікуль, комендант цього табору. Е, Ми тут е, фактично, навіщо взагалі цей табір? У нас є голодувальники, ми їм забезпечуємо інфраструктуру. Фактично, я інженер, я непогано заробляю, мені нема сенсу тут е, бути за гроші. Ми робимо це безкоштовно для того, щоб е, наші голодувальники добилися свого. І щоб у них було, е, щоб е, їм не довелося потрапити в реанімацію з невідворотніми змінами в організмі.
Багато провокацій.
Провокації щодня буває. Сьо- Сьогодні зранку піонерки ходили, співали гімн Росії. Міліція їм е, допомо- е, допомагала, аплодувала і так далі. Е, Потім е, ось СБУшники вибудовують е, машини, чи міліція вибудовує машини м, і заважає під'їжджати сюди швидкій допомозі машини. Потім е, періодично з'являються якісь е, дідушки, бабушки з якоюсь політичною агітацією. Е, Періодично е, щось відбувається. Але більшість е, таких випадків е, ми е, якби не допускаємо, щоб це переростало в якийсь конфлікт. Сьогодні міліція, наприклад, е, е, не дала вкрити людей е, від дощу, тент натягнути не- повноцінно. Сказали, що ми хочемо встановити намети, і... а наметів у нас взагалі немає тут, бо м, у нас є спальники, там м, якісь каремати, е, ковдри. Я не знаю, хай знайдуть хоч один намет на таборі.